Так, зібрала я залишки товстої бавовни, всі, які в мене були. І ці всі, це все мені присилала, до речі, Наталка. І цю, ну це не залишки, це два повноцінних моточка. Але вони залишилися не задіяні у попередньому проєкті. Отака ниточка, ось така. Ну, коротше, вони всі, ну, тут жовто-зелена гамма. Це темно-зелений, це теж, він такий, знаєте, як ото бутилочний цвіт. Тут трошки не передається. Темно-темно-зелений такий. Я обожнюю щось в'язати із залишків, от придумувати, що з цього можна зліпити до кучі, якийсь один виріб. От. Е, ну, саме простіше, звісно, це е, смужечки. Але смужечки теж треба розмістити так, щоб вони гармонійно виглядали. Ну, є над чим мені подумати. Що буде далі, вийде, не вийде, покажу. Ну що, дівчульки, а зараз ви бачите залишки пряжі уже після того, як я зв'язала джемпер для своєї Златуні. Я обрала техніку інтарсія. Обожнюю цю техніку, якраз вона дуже класно підходить для вив'язування залишків пряжі. Ну, єдине, єдиний мінус пірат, воно нес'їдобне. Це оце ж купа отаких кінчиків. Да. Коротше, виріб у мене вже готовий. Зараз він сушиться. Бачите, один моточок так і лишився повністю, я його не задіяла. Від другого моточка ось що лишилося. Це отой найбільше пішло оцієї темно-зеленої. Це, здається, бавовна з мериносом. Ну, воно у вас геть не хоче. О, ось такий колір. Ні, трошки висвітлений. Ні, не такий. Він якось іде в петрольний, а він темно-зелений. Ну нічого, я вам буду показувати джемпер на вулиці, і там буде вже, я думаю, видно справжній колір.
Джемпер сохне, але ви його побачите буквально через секунду. І так, друзі, ось так виглядає джемперок. Дуже хотіла його показати саме на дворі, ну, щоб передавались кольори. І вони, в принципі, зараз передаються добре. Але ось я ніяк не могла знайти, де його причепити. І знаєте, мене це вже почало бісити. Коли я оце лазю з тим джемпером і не знаю, де його вчепити. От е, одна з причин, чому я не люблю знімати в'язальні відео, це от якраз оця причина, що це треба якась підготовка спеціальна для того, щоб е, ну, толково щось зняти. Коротше, нічого кращого я не знайшла, як оце на фоні ржавої бочки. От. Головне, щоб можна було його правильно, в правильному світлі роздивитися. Отже, е- я не знаю, що про нього розказати. Джемперок та й джемперок. Ззаді, позаду, отак на спинці, застібка на, дві, на два гудзичка. А ну-ка, бо в мене якраз знайшлося таких два гудзика, вони темно-зелені отам всередині. І вони зовсім підходять. Що, що ще мене, ну якби, трошечки мене засмутило. Я в'язала цей джемперок, ну не то, що на виріст, а просто е, хотіла трішки-трішки, щоб він був завеликий, трішечки зовсім. Ну, для того, щоб е, Златка могла поносити його цілу зиму, там аж до весни і навесні теж. Але м, після прання довжина його е, зменшилася. До прання довжина була сорок сантиметрів, після прання аж на цілих п'ять сантиметрів стала е, коротше. І я дослідила, як любить казати наша Тетяна Васильівна, так от я дослідила, що е, із оцих всіх пряж ось ця темно-зелена, саме вона змінилася. Тому що вона була до прання сама така, знаєте, як сказати, рихленька. Отака вона була. Знов неправильно передається. О, ось так ось. Вона була сама рихленька, така, сама тоненька із усіх. А зараз вона стала така плотненька, розрів... розрівнялись петельки. От з цією нічого не сталося, бачите? З оцією нічого не сталося. Оце, до речі, якась така класна пряжа. Мені здається, що вона, ну, як мінімум з віскозою, а як максимум вона з шовком. От чомусь мені здається, що вона з шовком, ця пряжа. Ну, щось, якась е, смісовка з шовком. В'язала я окремими деталями, тут є шви. Ось шовчик, ось. Я буду розповідати в, в супроводі собачого гавкоту. І я, я в'язала спинку і перед зеркально абсолютно. Тобто, якщо тут оця полоска, доведеться зняти, ось ця смужка, то вона і позаду так само переходить в цю смужку. Так само і зеркально з лівого боку оцей колір, тут так само. Ну, ви зрозуміли. І так само я хотіла, бачите, як я набирала от рукави, теж я набирала від пройми і старалась так, щоб воно е, попадало в, ну, по-перше, тут попало в, в, в петлі чи в ряди, як сказати. Ось тут ось. І по-друге, щоб вони, <clears throat> от невдобно. Дивіться. Ну, це просто в мене такий тремпільочок, що він трошки широковаті плечі. В дитини ж, звісно, плечі набагато менші. І потім, коли дитина буде одягати, у неї оці е, смужки повинні співпадати. Бачите, оці е, візерунки. Тут і так само і тут. Ну, якщо у мене вийде, то я е, знімлю на Златки, як він сидить. Вона має приїхати завтра до мене в гості, то, бо я вже переживаю за довжину. Так само ж і довжина рукавів зменшилася, тому що тут є ця пряжа зелена, темно-зелена. Вага його сто вісімдесят грамів. Е, Я вважаю, що це такий вийшов, ну якби, джемперок унісекс. Він підходить і як дівчинки, так і хлопчику. І щоб було уже такий елемент дівчачості, я отут пришила, бачите, гудзичок у формі сердечка. Це мені хтось із дівчаток дарував, дякую. Все пригождається, бачите? Я в'язала спицями номер п'ять. Номер п'ять. Не знаю, все. Лицьова гладь, просто, просто інтарсія така, не, ну як би сказати, начебто і смужечки, і начебто і не смужечки. <laughs> Такі колорблоки такі, можливо. Ну, все, більше не знаю, нічого такого примічательного тут немає. Все.
Буду.
Угу. Нормально, нормально. Даже можна ще рукавчик підкатити, да?
А ну таке.